Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно» в студії Мирослава Куруц. Доброго дня. Четверо полонених військових із Закарпаття, які вважалися зниклими безвісти, повернулись додому. Зустрічати своїх синів, чоловіків, братів зібралися не лише рідні, а й звичайні ужгородці. Сльози на очах цього разу від радості. Позаду 20 важких днів без жодної інформації. Лише тепер хлопці розповідають, потрапили в полон ще на початку серпня. Від них забрали всі документи та мобільні телефони. Зв'язатися з рідними не було жодної можливості. Більше розповідати не хочуть. Кажуть, обійми з рідними і відчуття того, що нарешті вдома, швидко вилікують їх від поганих спогадів. А ще дуже хочуть, щоб визволили їхніх побратимів. За останніми даними, ще двоє закарпатців знаходяться в полоні.
Російські війська взяли в полон, дивізія десанту. 2 дня утримували вони, потім через Ростовську область перевезли в місто Сніжне Донецької області. Там утримували народне ополчення Донбасу, ополченці.
Він 3 місяці служив і приїхав на неділю додому. Неділю відбув і поїхав. І ще був зв'язок із ним десь 5 днів, 7 днів, десь так. І потім раз і пропав.
Там документи у них позабирали, мобілки позабирали, все позабирали.
Професію військовослужбовця презентували в Ужгородському центрі зайнятості. Для чоловіків, які тимчасово безробітні, представники військкомату проводять інформаційні семінари. Роз'яснюють, що сьогодні пропонує армія тим, хто прагне служити батьківщині. Середній розмір заробітної плати військового за контрактом – від 2000 гривень в залежності від вислуги та спеціальності. Алгоритм укладання контрактів для проходження військової служби спрощено.
Можна призватися в військову службу з укладанням контракту на невизначений термін, тобто до врегулювання подій в державі, а можна на термін від, ну, мінімальний контракт це на 3 роки. Багато людей з Закарпаття, з Ужгорода, з Ужгородського району приходять укладати контракти. Даже от взяти, наприклад, батальйон територіальної оборони, призвано більше 40 добровольців, призвано в этот батальйон.
Сам служив в армії. Ось. Цікаво, перспективно. Є розвиток при бажанні, можна поступати у різні вищі заклади. Ось. Ну, як професія цікава, можна вибирати різні напрямки.
Мистецтво в допомогу закарпатським військовим. В Ужгороді митці провели виставку «Продаж». 50 картин, різні техніки, розміри, одна фіксована ціна і десятки бажаючих отримати цінні картини і допомогти тим, хто на Сході бореться за єдність держави. Про благочинність із запахом фарби далі у сюжеті.
Його картини продали ще до офіційного відкриття виставки. Тарас Усик віддав на продаж три свої роботи. Каже, він, як й інші митці, допомагає воювати за цілісність країни своїм талантом.
А художник чим може допомогти? Чисто от або своїми роботами, або так морально в дусі. Головне в чому? Щоб допомогти зібрати кошти нашим цим синам, героям України, які зараз воюють, які помирають, не маючи зброї, наприклад. Може, оці, будемо казати, якісь кошти, може, зовсім невеликі, а вони допоможуть, хоч якщо навіть одному чоловіку не допоможе, це вже наша задача вже, будемо казати, виконана.
Всього до акції долучилося більше трьох десятків авторів. На продаж віддали 50 картин. Ціна кожної – 3 тисячі гривень. Відвідувачів мало, однак купували охоче. Кажуть, до витрат на мистецтво спонукає те, що кошти підуть на допомогу воякам.
Всі, хто можуть, повинен допомогти як може. Якщо, скажімо, не зі зброєю в руках, то зробити свій вклад посильний в іншому напрямку. Ми також з дружиною вирішили сьогодні, що це наш не тільки, як кажуть, наше бажання, а й наш обов'язок.
А от пані Вікторія прийшла на виставку радше подивитися, ніж купувати. Однак, оглянувши роботи, відчула – дві з них точно мають бути її.
Підійшла до неї, я сказала, оце от має бути у мене вдома. Може бути, навіть по цвітовій гамі вона мені підходить. Ну, взагалі-то мені техніка дуже любиться, вона цікава дуже.
Більшість робіт на виставці – це картини, виконані у техніці живопис. Однак є і графіка, і навіть одна скульптура. Роботи на продаж віддали і молоді митці, і вже добре знані на всю країну художники. Кажуть, ідея таких виставок не нова, однак, як показує досвід, дуже вдала.
Інші області показують, наскільки вдалими можуть бути по збору коштів подібні акції. І, безперечно, якщо продається кілька робіт, то за ці вилучені кошти, ну, хочеться придбати те, що найбільш необхідно нашим закарпатським військовим.
У результаті вечора вдалося продати картин на 8 тисяч гривень. Кошти передадуть волонтерам для закупки необхідних речей для вояків. Організатори кажуть, через те, що запрошені не надто активно відгукнулися на акцію, проведуть її ще раз за 2 тижні.
Торгувати із Європою починають із Закарпаття. Саме для налагодження ділових контактів, демонстрації своєї продукції, залучення інвестицій і обміну досвідом був започаткований міжнародний форум «Експорт в ЄС». Захід розпочався в Ужгороді і триватиме 3 дні. В обласний центр з'їхались найбільші виробники із України та країн ближнього зарубіжжя. Також представлені невеликі підприємства області, котрі прагнуть розширити експорт на країни Євросоюзу.
Очікуємо, можливо, якісь нові партнери. Це тому, що наш ринок – це був український ринок і країни СНД. Ну, як перепон немає, перепона одна – це в продукції, це як європейський сертифікат потрібен для нормальної торговлі з Європою. А так нема, навпаки, були дуже задоволені нашою продукцією. Але це також проблема, тому що машина йде, вона там тиждень має стояти, поки пройде там на місці таку сертифікацію.
Вивчати словацьку з раннього віку в дошкільному навчальному закладі номер 46 в обласному центрі відкрили словацьку групу. Особливість навчально-виховного процесу тут в тому, що діти спілкуються та навчаються переважно словацькою. Наразі групу раннього розвитку відвідує більше 30 дітей. У садочку, кажуть, відкрити таку групу в закладі було вкрай необхідно. Адже чимало представників цієї національної меншини, які проживають в Ужгороді, безліч разів зверталися до керівництва дитсадка із проханням надати можливість дітям вивчати у садочку свою рідну мову.
Батьки водять дітей, які є корінні, їхні корні з Словакії, як кажуть, заграничні словаки. І вони живуть тут рядом, в Сторожниці, бо наш садочок так розташований в новому районі, що близько Сторожниця. І писали заяви. Заяв у нас дуже багато. На сьогоднішній день в цій групі 34 дитинки. І то одної групи мало.
Нову хресну дорогу та поклонний хрест освятили у селі Анталовці на Ужгородщині неподалік молодіжного духовного центру. В урочистому освяченні взяли участь єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Шашік, духовенство, лісівники, вірники, молодь та представники районної влади. Ужгородський район чи не єдиний у краї, де найбільше, завдяки старанням лісівників, встановлено на вершинах хрести та облаштовано хресні дороги. В Анталовцях на відповідних стендах можна почерпнути також цікаву і корисну інформацію про ліс і природу. Директор Ужгородського лісгоспу ідею встановлення таких об'єктів запозичив у словацьких колег.
Татранські лісівники показали, яку вони зробили навчально-пізнавальну стежку «Хресна дорога» в Татранському національному парку. Там є <clears throat> стації Страсті Христові і є станції, де є інформація про ліс і про природу. І я коли подивився, мені то дуже сподобалося, що вона дуже така необхідна. От і тут є знову обладнана хресна дорога, де є стації Страсті Ісуса 15 і 8 станцій, де є інформація про ліс і про природу.
Подовжити життя, побороти рак, здобути енергетичну незалежність завдяки біопаливу та отримати надврожаї. Про це говоритимуть цитологи з усієї України та гості з країн-сусідів, котрі зібрались на міжнародну конференцію в Ужгороді. Детальніше розповість Роман Сов'як.
100 науковців зібрались в Ужгородському національному університеті, щоб поділитись розробками у сфері клітинної біології. Вчені з України, Польщі та Німеччини протягом 4 днів читатимуть лекції та представлятимуть свої цитологічні доробки.
З'їзд, в першу чергу, освітлює такі фундаментальні проблеми клітинної біології, але вони пов'язані і з сільським господарством, і із медициною, а також із біотехнологією.
Тут зібралися науковці не тільки з України, а й з ближнього зарубіжжя і дальнього. Тому завжди цікавий обмін досвідом, думками, оскільки лише в таких дискусіях народжується наука, а можливо і кандидатський, і докторський.
Пан Крістоф займається біотехнологіями, зокрема розробкою біопалива на основі спеціальних дріжджів. Своїм досвідом приїхав поділитись із українськими колегами.
Pracujemy na drożdżach i zainteresowani jesteśmy wykorzystaniem drożdży w procesach przemysłowych.
Працюємо в основному із дріжджами, їхнім використанням у промисловості, модифікаціями, що застосовуються у виготовленні вітамінів, та застосуванням дріжджів як палива.
Staramy się zmodyfikować je dla produkcji witamin, ryboflawiny na przykład, jak również dla produkcji bioetanolu, który znajduje zastosowanie w paliwach.
Це наша головна зацікавленість. Працюємо над цією проблемою разом з українцями, найбільше із Інститутом біології клітин Національної академії наук України.
To jest nasze główne zainteresowanie. Mamy doświadczenie we współpracy z kolegami z Lwowa, z Instytutu Biologii Komórki Ukraińskiej Akademii Nauk.
Конференція триватиме 4 дні. Згодом науковці підсумують роботу та спробують знайти кошти для подальших розробок у сфері мікробіології. Зокрема, ужгородські біологи мають намір залучити гранти не тільки з Європи, але й з країн Азії, зокрема Японії.
В Ужгороді нагородили переможців всеукраїнського конкурсу «Очима дитини про бюджет країни». Подавали свої творчі напрацювання діти від 9 до 15 років за трьома напрямами – малюнки, літературні твори, а також комп'ютерна графіка. Цьогоріч на конкурс подали свої творчі роботи більше 13 тисяч дітей з усієї України. Серед них 500 закарпатців, а троє наших краян вибороли призові місця. Усі призери всеукраїнського конкурсу отримали дипломи, літературу та цінні подарунки.
Вона називалася «Бюджет бджолиної сім'ї». Там головними героями цього мультика були самі бджоли. Вони будували свій вулик за допомогою бюджету України. Адже всім відомо, що без бюджету неможлива ні освіта, ні медицина і так далі. На цю роботу я витратила близько 3 тижнів.
Цього року це було чисто дитяче, але доросле бачення проблеми. І таке з національним спрямуванням. Тобто дітки не просто ще й тематику, але вони ще й розуміли, що вони майбутнє країни, що вони нашу країну, Україну і свій рідний край дуже люблять, підтримують. І я думаю, за вами майбутнє. Я дуже горжусь такими дітками, які у нас є.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й. Бажаю вам гарного дня, корисних справ і на все добре.